Привіт-привіт! Рада вітати усіх у новому відео. Знайомтесь, це мій новий bullet journal на 2025 рік. А ще я трішки змінила антураж. Ну, чомусь мені вже дуже захотілося зимового клімату. Ну що, переходимо до цього красунчика? Я його детально показувала вам у одному з оглядів канцелярії. І вже тоді закохалась у цей блокнот. Та мене дещо лякали його чорні сторінки, оскільки я мало собі уявляла планування у ньому. Та все ж вирішила, що він надто гарний, щоб просто стояти на полиці. І для початку зробила ось таку викраску. Це усі мої ручки та фломастери, які я зможу тут використовувати. І сьогодні я планую оформити форзац і ще одну розгортку, де буде календар на 2025 рік. Скажу вам, що я перебрала в голові близько 5 ідей, доки все ж визначилась, у якій темі зробити перші сторінки. І зупинилась на сукулентах. Я люблю ці квіти, вони викликають у мене приємні емоції, а до того ж дуже хотіла використати ось цю супер тасьму із ними. Тож пазл в голові склався. Отже, я вже переходжу до процесу створення колажу. Та доки не забула, хотіла вам сказати, що скоро канал святкуватиме свій перший день народження. Хочеться це якось відмітити і зняти для вас щось незвичайне, тож виникла ідея зробити відео у форматі питання-відповіді. Можливо, вам цікаво щось дізнатись про мене, тож не соромтесь, залишайте свої питання у коментарях. Я обов'язково відповім на усі. Ну, якщо буду знати відповідь, звичайно. Ну ось, тепер вже можемо повертатись до Bullet Journal. І зараз я створюю приємний колажик на форзаці. Мені важливо, щоб перші оформлення були максимально красивими і надихаючими. Адже від цього залежить, чи буде мені приємно вести цей блокнот увесь час. Думаю, це логічно, мало кому сподобається, відкриваючи блокнот, бачити там щось негарне. І тут ми підходимо до досить цікавої теми. Я маю на увазі страх чистого аркуша. Знаю, що це поширена проблема для багатьох творчих людей, особливо коли починаєш новий проект. А у нашому випадку новий блокнот. Скажіть, чи було колись з вами таке, що ви відкривали новий блокнот, дивились на ідеально білий аркуш і боялись почати?
Думаю, більшість з вас відповіла ствердно. І знаєте, може, у це тяжко повірити, та у мене теж таке було. У страху зіпсувати сторінку, зробити щось негарне, я просто відкладала свою творчість на завтра, а завтра на післязавтра, ну і так могло тривати місяцями. А коли я все ж наважувалась, то не раз бувало так, що виривала те, що зробила, бо мені не подобалось, бо мій внутрішній перфекціоніст не міг змиритись із тим, що у мене вийшло не так, як хотілося. Не скажу, що мені повністю вдалося позбутися цього страху, адже я й досі нервую кожного разу, коли сідаю за оформлення нового місяця у bujo. Та все ж я вже не так гостро реагую на власні помилки. Що мені допомогло? В першу чергу усвідомлення того, що творчість – це процес, а не результат. І якби великі художники нервували за кожен неідеальний мазок пензлика, то у нас би не було шедеврів живопису. Тож я почала акцентувати увагу на задоволенні, яке я отримую в процесі, на приємних емоціях, які мене наповнюють, коли я клею черговий стікер. Я перестала думати, що кожна сторінка повинна бути ідеальною. Ну, скажімо, як ось ця моя, де кривий та непропорційний напис. І не допомогло те, що я попередньо зробила його олівцем. Ось тут я вже переходжу до оформлення розгортки з календарем. Ось як вона виглядала у моєму минулому планері. І мені зручний саме такий формат, тож я буду робити його знову, але вже у новому оформленні. Цього разу вирішила зробити щось на зразок рамочки із квітів. Це зовсім не важко. Просто нашаровую наліпки із квітами по зовнішньому периметру розгортки та обрізаю усе зайве. І, звичайно ж, повторюю так само з іншого боку. Взагалі-то на початку хотіла зробити прямо рамочку і обклеїти весь периметр. Але коли зробила праву сторону, то все ж зрозуміла, що то вже буде, мабуть, too much. Зрештою, все виглядає і так прикольно. Наступний крок – це заголовок. Теж не ідеальний, як і попередній, але принаймні літери однієї висоти, бо тут вже була розмітка у крапку, яка допомогла орієнтуватись. Із кольорового скотча роблю зони для календарів по місяцях. Їх я ніколи не пишу від руки, із уже відомих вам причин. Зазвичай я знаходжу найпростіший варіант в інтернеті і роблю роздруківки необхідного розміру, щоб потім просто вклеїти. Це і швидше, і охайніше. Я розміщую 12 місяців у два ряди, залишаючи місце для записів. Адже тут виділяю важливі дати, наприклад, дні народження, свята чи якісь заздалегідь заплановані заходи.
Ну і у році таких небагато, тож ось цих маленьких віконець мені цілком достатньо. І додавши ще декілька деталей, я отримала ось такий неймовірний результат. Мені дуже подобається, як усе виглядає на чорних сторінках. Та чи було це гарним рішенням завести планер з чорними сторінками, не знаю. Мабуть, час покаже. Але я люблю експерименти, тож чому б і ні? А що скажете ви? Ви за класику чи за експеримент? Пишіть свої враження у коментарях. А тим, хто додивився відео аж до цієї секундочки, спішу нагадати, що ви найкращі. Бережіть себе і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!